Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні настав час обробляти грушку. Як ми побачимо, вже вона має гарні зав'язі, відцвіла. Ось вам видно на екрані, що вже зав'язалися грушки. Ось настав час обробляти її проти плодожерки. Значить, ми обробляємо грушки не тільки від плодожерки. Будемо дивитися по стану дерева. Значить, якщо брати на сьогоднішній день, то сьогодні ми обробимо тільки від плодожерки. Я дивлюсь на стан листя. Листя у нас зелене, гарненьке, нема ніяких признаків хвороб. Тому ми сьогодні не будемо додавати ніяких препаратів у бакову суміш. А наступні, як будуть обробки, будемо дивитися по стану дерева. Можливо, треба буде додати якогось препаратів, бо може бути борошниста роса. Можливо, треба буде додати проти парші якісь препарати. Значить, в наступних відео, які ми будемо робити, будемо показувати вам.
Від листів ж буде давати гниль.
Також будемо давати в наступних обробках листову підкормку. О, зараз поки що листя мало, а трошки наросте більше. Чим більше площа листя, тим більший ефект буде під час листової обробки. Ну а сьогодні, як я казав, ми зробимо тільки одне оприскування проти плодожерки. Значить, чим ми будемо користуватися, яким препаратом проти плодожерки? Проти плодожерки ми візьмемо препарат Кораген. Кораген. І кількість цього препарату на 10 літрів води візьмемо 2 мл. Значить, я зараз відміряю кількість препарату, яка потрібна на наш бачок. А з розрахунку такого, що, ще раз повторюю, 2 мл на 10 літрів води. А я взяв стільки, скільки треба нам на бачок.
Щоб вода була в бачку.
Значить, не забувайте, що в бачок спочатку на 3 четверті заливаєте водою. А тепер я поставив на сіточку наш мірник з препаратом і водою змиваю його в бачок. Ось видно. Він біленький. А тепер прозорий. Вже препарат весь пішов у бак. Тепер гарненько перемішаємо суміш всю, закриваємо бачок і починаємо працювати. Ось на цьому коротенько все. До побачення, гарних врожаїв, всього найкращого.